І просто зараз до нашого ефіру долучається Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго ранку. Що вже день ближче.
Так, уже майже день. Отже, цього тижня росіяни вкотре обстріляли наші міста ракетами, південь, схід, постійно під обстрілами. І є території, які звільнені від окупантів, і там треба відновлювати роботу. Давайте поговоримо про те, як працюють державні органи, і чи є руйнування, і що відбувається в тих державних установах, які були під окупацією зараз.
В нас центральні органи виконавчої влади, які безпосередньо координуються Кабінетом міністрів України, повернулися в Херсон після деокупації і докладають всіх зусиль для того, щоб відновити свою роботу. Якщо ми говоримо безпосередньо, наприклад, про Держстат, тому що саме він отримав е, зараз внаслідок обстрілів двадцять шостого — двадцять сьомого квітня їхні приміщення отримали суттєві ушкодження. Зокрема, в Миколаєві двадцять сьомого числа внаслідок ракетного обстрілу в будівлі головного управління там двадцять вікон повністю вибито, сімнадцять суттєво пошкоджено, само собою внутрішні двері, майно, там до чотирьохсот тисяч шкода. То в Херсоні це будівля, яка достатньо довго стояла не обстежена, тому що є черговість певна по розмінуванню, по обстеженню. Завдяки е, рятувальникам її обстежили, ми почали її приводити до ладу, але внаслідок двох обстрілів двадцять шостого — двадцять сьомого квітня в Херсоні, на жаль, вони регулярні. Е, так само було дев'ять вікон повністю вибито, три суттєво пошкоджено. Зараз всі територіальні підрозділи Держстату е, збирають допомогу для того, щоб допомогти і Херсону, і Миколаєву в відновленні відносно нормальної роботи. Тому що е, фактично дев'ятнадцятого липня двадцять другого року е, це приміщення в Херсоні було захоплено. Достатньо довго ми намагалися тримати контакт з колегами. І зараз, фактично після деокупації восени, намагаємося повністю відновити планову роботу не тільки там Держстату, а й інших територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади.
А говорячи про підтримку якраз працівників в таких місцях, рішенням уряду було підвищено оклади працівникам державних органів, які працюють на територіях, де тривають активні бойові дії або ем, можливі такі. Чи стосується це лише державних службовців? Наскільки буде підвищено та які саме території відносяться до цього переліку?
двадцять п'ятого квітня триста дев'яносто другою постановою, цю постанову розробляла Нацдержслужба, вносила її віцепрем'єрка пані Ірина Верещук, було ухвалено рішення, відповідно до якого для таких категорій працівників, це не тільки державні службовці, дякую, що ви на цьому наголосили, це так само працівники державних установ та організацій, відкрита можливість для того, щоб керівник державної служби в органі чи керівник там територіального підрозділу, керівник установи, визначаючи, що місце роботи конкретного працівника знаходиться на, без, на небезпечній території в зоні потенційних бойових дій чи на деокупованій території, щоб вони отримали компенсацію в півтора-два рази до посадового окладу. А це, відповідно, дозволить мультиплікувати всі інші видатки, які е, здійснюються на заробітну плату в межах е, існуючого фонду оплати праці, який є в цих установах. Тому це є важливий крок для підтримки тих людей, які налагоджують нормальне життя на деокупованих територіях або підтримують його в зоні безпосередньої ризику збройної агресії Росії, або перебувають під таким е, тиском щоденно.
Давайте поговоримо про санкції. Рішенням ер ен бе о щодо санкцій було визначено багато приватних осіб і підприємств. Як ці рішення зараз виконує уряд?
Ну, невідкладно, відповідно до законодавства, як тільки рішення ер ен бе у вводяться відповідним указом президента, уряд на кожне таке рішення розробляє план заходів. Тобто цим планом заходом передбачаються конкретні кроки для конкретних центральних органів виконавчої влади по недопущенню діяльності таких підсанкційних як юридичних, так і фізичних осіб на території України, по блокуванню їхніх активів, по недопущенню їхньої взаємодії з українськими органами, а також інформуються партнери про те, що такі особи, які е, є, знову ж таки, або фізичними, або юридичними особами, є підсанкційними і підтримують або беруть безпосередню участь у збройній агресії Російської Федерації. Це достатньо широкий спектр. За нещодавний час у нас було чотири таких плани реалізації. Вони стосувалися як фізичних, так і юридичних осіб в галузі спорту, ай ті-технологій, в галузі військово-промислового комплексу, а також членів родин надзаможних людей Російської Федерації, які безпосередньо фінансують збройну агресію Росії проти України.
І чи є у нас нові компанії особи наразі під санкціями, пане Олеже?
Є, в принципі, це достатньо широко комунікувалося. Зокрема, під санкції потрапила донька одного з найзаможніших російських олігархів пана Усманова. В нас потрапили декілька юридичних осіб, зареєстровані в тому числі в Європі, зокрема в Швейцарській конфедерації, у Французькій Республіці, Республіці Кіпр, бенефіціарами яких є в тому числі і росіяни, зокрема пан Керімов. Є Багато людей, які е, стосували, перепрошую, власне, я про, про, про доньку пана Керімова, про Аміну говорив. Е, Власне, є особи, які є громадянами Ісламської Республіки Іран, які причетні до виробництва і постачання Росії дронів камікадзе, якими здійснюється обстріл мирних міст. Тобто список є достатньо високий.
Ну що ж, дякуємо за інформацію. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був з нами в ефірі.